Всім величезний привіт, я вас вітаю у Сінсей. Тут знову новинки, тому я вас запрошую на перегляд, вмощуйтесь позручніше, дуже багато всіляких новинок. Я думаю, вам сподобається відео. Мені вже ці бокали вже подобаються, тому що вони бірюзові. І дивіться, як вони гарно імітують всередині, ніби, ніби світиться. Ніби світиться бокал. Надзвичайно класно, надзвичайно, мені дуже він сподобався. От я зараз подумаю. Дуже багато новинок, очі розбігаються. Свічки привезли. Так, дивіться, які гарні, сто двадцять дев'ять гривень. Також ось такі є, зелені та білі, сто дев'ятнадцять гривень. Свічка у вигляді ялинки. Ціни бачите, да? Це теж новинка, такого не було. Вінтер. Ось такі підсвічники, теж новорічний, ну, звичайно, що ж новорічний дизайн. Чудові. Ну і взагалі дуже багато свічок привезли зараз у Сінсей, дуже багато. Тут ще щось таке новорічне привезли. Теж надзвичайно красива композиція. Якщо підібрати ще гарний а, горщик, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато ваз з'явилось в Сінсей. Ми зараз підемо ще з вами в інший магазин. двісті дев'ятнадцять гривень. Це недорого для такої красивої вази. Ось такі навіть є в золоті, але мені здається, оцей набагато гарніший. Теж схожа така ваза, як в Юску, триста двадцять дев'ять. Дивіться, яка хатинка у вигляді такого тортика чотирьохповерхового. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Це такі всі кольори підібрали, дивіться, як для дівчинки в кімнатку. Машина з ялинкою, <laughs> з йоршиком для миття посуду. двісті сімдесят дев'ять гривень. До речі, гарна машина. Так, ось так. Набір а, ялинкових прикрас дев'яносто дев'ять гривень. Верхівка для ялинки дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а ці будиночки я показував в минулому відео. Так, ось в такому пудровому ніжному кольорі ще дев'яносто дев'ять гривень. Хатинка новорічна шістдесят дев'ять гривень. Ну, як я вже сказав, дуже багато різних свічок.
сто двадцять дев'ять гривень. Іграшок тут на великий, великий-великий вибір. сто дев'ятнадцять гривень. Зараз я вам покажу чудові ялинкові прикраси. Я думаю, вам сподобаються. двісті дев'ятнадцять гривень. Дійсно, як прянична хатинка. Набір сніжинок. Так, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що тут десять штук. Дуже багато їх. Який чудовий олень. Новорічний, прям засніжений в снігу. Прийшов із лісу. Ціна такого, зараз вам скажу. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ось я знову на цих іграшках. Бутербродну канапку я вже вам канапешку показував. Ось така піца з'явилась. <laughs> Шматочок піци. Так, ось така цікава. Щойно зустрілась, зустрівся з глядачкою, привіталися. І вам привіт великий також. Так, шістдесят дев'ять гривень. Це картопля фрі. шістдесят дев'ять гривень. Тут з'явились чудові мишата. Ось такі мишата, і вони сто дев'ятнадцять гривень. Набір миколайчиків сто дев'ятнадцять гривень, три штуки. У мене в дитинстві такі самі були, як я їх обожнював, тільки в мене були а, в двох кольорах. Схожі такі, як я їх беріг. Набір а, з чотирьох іграшок, чотири машинки. Це також всі повинні мати таку машинку з ялинкою. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір. Набір кулькових кульок. Набір кулькових кульок. Друзі, я просто, <laughs> знаєте, хочу вам все зразу показати і тому не можу зібратися з думками. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ця підставка теж дуже хороша. Під святковий стіл різдвяний новорічний, дев'яносто дев'ять гривень. Ой, дві штуки. Ви собі уявляєте? Дві штуки за дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Ось такий набір іграшок. Зараз знайдемо з вами ціну. Так. Добре, що все пластик. Знаєте, не, не турбуєшся, що воно впаде і розіб'ється. сто двадцять дев'ять гривень. Дуже бюджетна ціна. І ось такий набір дев'яносто дев'ять гривень.
Так, це для подарунків, для цукерочок, да? Так, ціна такого, такої шкарпеточки сто двадцять дев'ять гривень. Я натрапив на ось такий чудовий а, светр різдвяно-новорічний, шістсот гривень. Ну, я вам хочу сказати, що це ще хороша ціна в Сінсей. Я свій купував на секонді за сто, за двісті гривень. двісті з копійками, двісті тридцять, здається. Ну, я зекономив добре. Так, я вибачаюсь, я свій светр купив за дев'яносто гривень на секонді. Я щойно згадав, це попередній я купляв по двісті з чимось. Ну, олень класний, теж мені сподобався. Вже готова подушка, не потрібно наволочку шукати. Ціна її двісті дев'ятнадцять гривень. Хоча дуже багато наволочок святкових новорічних можна ось вибрати за сто сорок дев'ять гривень. А це я всі показував в попередніх відео. Ой, а є навіть ось така ж червона машинка. Ось ця мені більше сподобалась. двісті сімдесят дев'ять гривень. І ось ця теж дуже гарна, теж мені вона дуже сподобалась, двісті дев'ятнадцять гривень. У себе забрав, бо у себе розставив на поличках, але, <laughs> але самі розумієте, на все потрібно дуже багато грошей. Так, дуже багато ось таких різних а, теплих, як вони називаються, скажіть мені і я вам скажу, по двісті дев'ять гривень флізових пледів. І навіть скриньки, ось такі скриньки, вони по сорок дев'ять гривень. І сюди можна цукерочки діткам. І вже буде чудовий подарунок. Також новорічні пледи в новорічному м, кольорі, да? Червоний з зеленим. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. А ось тут в ящику я знайшов великих лускунчиків. Зараз я вам покажу. Так, ось він, дивіться, який прикольний, гарний, великий. І він буде круто дивитися біля ялиночки вашої. Я не знаю, правда, його ціну. Зараз знайдемо ціну. Так, вдягнутий він тут шикарно. Він навіть може з вами розмовляти. Hello. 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 На жаль, на нього забули наліпити ціну.
А це також для подарунка можна використовувати, да? Подарувати щось для мами, для бабусі. сто сорок дев'ять гривень. І взагалі недорого, взагалі недорого, чесно вам скажу. Ось така ємність для найдорожчої людини. Покласти не тільки цукерки, а й ще щось смачненьке, цікаве. Ну, якщо влізеться сюди телевізор, то можна і телевізор подарувати, так запакувати. Так, я знайшов ось такі ще підсвічники, які можна використовувати. Ось так вам покажу, щоб вам було краще видно. Сюди можна використовувати свічку таблетку на батарейках сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такі ще підсвічники в золоті сто дев'ятнадцять гривень. Це також новорічні іграшки. Будиночки сто дев'ятнадцять гривень, набір з двох будиночків. Я спеціально ходив на касу, щоб дізнатися, скільки він коштує. А давайте так. Залишайте коментарі, як ви думаєте, скільки коштує цей а, великий лускунчик. Так, ще одні залізні скриньки. Також на подарунок можна використовувати для дітей на цукерки. Так, вони, мабуть, трішки дорожчі будуть. Да? Ці були по сорок дев'ять гривень, а ці будуть трішки дорожчі. А ціни, на жаль, теж, а, бачу, дев'яносто дев'ять гривень. Ще іграшки, сто двадцять дев'ять гривень, набір з восьми штук. Ну і свічок багато, багато, багато свічок всі купують, молодь купує свічки. двісті сімдесят дев'ять гривень, ось така велика свічка. Це вже вам вистачить на всі свята. Ще одна така цікава, темно-темно-зелений колір, аромат усіх класний, надзвичайний. двісті сімдесят дев'ять гривень. І ось ця чорна взагалі супер. Який гарний підсвічник зі, зі ялиночками сто сорок дев'ять гривень. Так, і ну і ще ось такі, як я вам показував, золотий, також є в чорному кольорі. І така ж сама ціна, мабуть. Так, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Звізда. Тут ще я знайшов ось таку тацю залізну Merry Christmas з ручками на якийсь рулет новорічний або різдвяний. Ціна такої таці, зараз вам скажу ціну. двісті дев'ятнадцять гривень. Набір дерев'яних іграшок. Обожнюю дерев'яні іграшки, взагалі речі з дерева дуже мені подобаються. Набір шести штук, сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує набір з трьох ялинок.
З'явились великі ведмедики по сто двадцять дев'ять гривень. Вінок триста дев'яносто дев'ять з дзвіночками. Так, ще щось я знайшов. Набір з трьох ялинок двісті сімдесят дев'ять гривень. Велика, середня та мацюпусінька. Традиційний сведер з пряниками п'ятсот сорок дев'ять гривень. Бомбезний. Ось таке блюдо зірочка коштує сто дев'ятнадцять гривень. Сервірувальне блюдо велике двісті дев'ять гривень. Подушка хо-хо-хо, а по-нашому но-но-но. <laughs> Ціна вона не д-, не дорога, сто шістдесят дев'ять гривень. І дуже-дуже багато пакува-, пакувального паперу по шістдесят дев'ять гривень. Тут можна обрати по кольоровій гамі дуже-дуже багато. Так. Ось такий Миколайчик подарунковий, сто дев'ятнадцять гривень. Комусь подаруночок. Так, ще вам хочу показати. М, ось тут з'явилося теж сервірувальне блюдо. Ось такий сніговик. Ціна його, а, сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий Санта. Він буде трішки дорожчий. Ціна його, а, сто шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень можна використовувати як салатники порційні. Дивіться, який чудовий подарунковий теж набір. сто шістдесят дев'ять гривень. Миколай та ялинка. Це сіль для солі та для перцю. Ну і, звичайно ж, куди ж без банки з червоною стрічкою сто дев'ятнадцять гривень. Також ось таких багато пледів. Різна кольорова гама, метр тридцять на метр шістдесят. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Кухонний пензлик шістдесят дев'ять гривень. А щипці у вигляді пряника. Дерев'яні ложки для перемішування салату.
Ще одні сервірувальні блюда. Менажниця. Так, двісті сімдесят дев'ять гривень ціна є. І дивіться, які класні на тортики, на пироги. Взагалі супер. <laughs> Так, ціна, не бачу ціни. Давайте заглянемо. триста двадцять дев'ять. Великий кухоль, точніше цей, як він називається. Глечик. Так, і ціна його, зараз вам скажу, ціна двісті дев'ять гривень. Так, а це на кухню рушники в наборі три штуки, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять. І ціна їх, зараз вам скажу, не бачу ціни. А, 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 сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось ще я знайшов, <laughs> дивіться, які цікаві, але ж також ще й немає пряника. Все є, а пряника немає. Ялинка, і дзвіночок, і зірочка, і новорічні іграшки, і а, оцей чобіток сто сорок дев'ять гривень, а пряника, на жаль, немає. Формочки для тіста. Тут теж я передивився, тут є і сніжинка, і дзвіночок, і лохнеське чудовисько, і навіть є, ну, ялинка. Ціна їх, а, сто дев'ять гривень. Ось такі також ще є, це вже осінь. Тут дуже багато також ось таких сервірувальних блюд. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ялинки червоні, білі, зелені. І це трішки більше, по вісімдесят дев'ять. І я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я, всього-всього найкращого. До зустрічі.